Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні ми з вами за цією чашечкою чаю поговоримо про те, як це втратити роботу у Сполучених Штатах. Нагадаю, що я живу у штаті Мічиган вже 2 роки за програмою U4U, і коли я сюди переїхала, мені пощасливилось знайти роботу на повний робочий день у Каліфорнії. Я живу в Мічигані, віддалено працюю на Каліфорнію. Робота ця доволі базова і початкова. Платять мені за це $20 за годину, і про це я більше розповідала у своєму відео, скільки я заробляю в США. Якщо ще не дивилися, там цікаво про корпоративний жорстокий американський світ. Так от, вже майже 2 роки, так, я працюю на цій роботі, і я вирішила з неї піти. Саме так, я йду за своїм бажанням і я йду у нікуди. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, чому я прийняла це рішення і з якими ризиками стикається людина, яка залишається без роботи у Штатах. Влаштовуйтесь зручніше, беріть собі теж якийсь гарячий напій і починаємо.
Olvidando lo que pasó con champaña y con ron. Que se joda tu mundo, yo digo que fucking love. Me fumo un verde, pues estoy en la ocasión.
Почну з того, що коли я кажу своїм американським знайомим, що я йду зі своєї full-time стабільної роботи у нікуди і не буду отримувати взагалі жодних грошей, вони кажуть, що це daring. Daring означає, що ти як осмілюєшся так щось зробити, і це хоробро. І я їх можу зрозуміти, тому що коли ти виростаєш в Україні в такій економіці, де дуже мала кількість людей може собі дозволити взяти зайвий вихідний чи якусь там відпустку 3-5 денну, ти чуєш, що людина взагалі йде у нікуди, так, відпочивати чи щось таке, і ти розумієш, що трошки крейзі, трошки не з нашої пісочниці людина. І я їх можу зрозуміти. І знаєте, в чому головна різниця між Україною і Америкою в цьому плані? Чому у нас набагато легше взяти перерву? Тому що американці живуть у кредит. Ви, напевно, це вже чули, але я вам поясню більше в деталях. В Україні як ми купуємо машину? Ми накопичили там скільки 15-20 тисяч, купили машину. Ми купуємо квартиру так само, так? Або в спадок отримали, доклали і купили повністю, це ваша квартира. Іпотеки у нас не користуються популярністю, тому що там якийсь драконівський відсоток і плюс воно начебто за гривнею закріпляється, я не знаю. Коротше, у нас це не працює. В Америці у мене є знайома, їй 26 років, вона водить Mitsubishi 4Runner, великий такий джип. І вони вже зі своїм партнером, її партнеру теж 26 років, вони разом живуть і вони володіють трикімнатним будинком. Так, він не прямо в центрі міста, але це класний будинок, і вони вже мають свою property, так, свій шматок цієї property, і класним життям живуть. На Гаваї от нещодавно їздили.
І чому так можливо жити отак одразу 25 років? Тому що в Америці дуже легко взяти кредити. І також в Америці ще навчаються в кредит. Тобто, ви бачите, у вас будинок в кредит, машина в кредит, борги за навчання, і ще якщо ви купуєте собі якісь речі, типу айфончику чи щось там таке, все можна брати в кредит під дуже низький відсоток. Тому, як на мій погляд, це психологічна пастка, але я розумію, що це дуже сприяє якості життя, і я розумію, чому це може подобатись. Я ще не переключилася на цю американську манеру життя, і я нічого не купую в кредит, і в мене нема машини, і будинок я тут не планую купувати, але я тут лише 2 роки. І коли ви живете, і у вас все в кредит, ви не можете взяти перерву. Тобто, якщо ви втрачаєте роботу і ви не отримуєте свою зарплатню, ви автоматично перестаєте бути в змозі платити по своїм кредитам. І якщо ви не виплачуєте, якщо ви пропускаєте виплату, у вас можуть початися проблеми. Тобто там, можливо, не одну виплату, але потім у вас цей відсоток, борги, борги, борги. Деякі люди відкривають нові кредитні картки для того, щоб погасити старі, і так люди можуть дійти до банкрутства. Тобто саме тому американцям важко уявити, що хтось може піти із стабільної роботи. Так як у мене безкоштовно я навчалась в Україні на стипендії, я не воджу машину і у мене нема жодної іпотеки, в мене нема жодних, це називається dependents, так, тобто ті люди, які від вас залежать, це там, я ще туди собаки, котів відношу. Тобто в мене нема таких обов'язків, обов'язкових виплат кожного місяця, які я маю робити. Тому я собі можу дозволити піти. І, на мій погляд, дуже важливо мати відпустки. Я зрозуміла за ці 2 роки, працюючи на цій корпоративній роботі американській, що я не мала взагалі відпусток. Коли в мене 10 днів на рік. І плюс ще лікарняні, я там трошки так ту-ту-ту-ту-ту, і лікарняні брала, плюс один день, і виходили довгі вихідні, я кудись їздила. Але знаєте, що я зрозуміла? Що я постійно подорожувала, тому що у мене було відчуття, що от-от, все, я зараз поїду звідси, війна закінчується, я звідси їду, і мені потрібно побачити Нью-Йорк, Чикаго, Лас-Вегас, я купувала білети, всі гроші, ну не всі, але велику, теж мої американці знайомі, коли вони бачили, що я там витрачала, ну, хороші подорожі тут коштують дорого. Хороші, я маю на увазі просто полетіти кудись. Тут квиток на літак може коштувати 700-800 доларів в межах однієї країни, тому що вона величезна. І коли вони чули, що я там поїхала, не знаю, от ми, наприклад, на Кі-Вест їздили. До речі, досі не зробила випуск. Зроблю вам, як піду з роботи, там дуже класний такий. Кі-Вест – це найпівденніша точка Сполучених Штатів, там таке, знаєте, трошки острівний вайб, зроблю вам відео, коли піду з роботи. І туди ми їздили, і бюджет цієї поїздки на один тиждень був 3000 доларів, що, до речі, ну, доволі так ще й економно.
Коли люди тут чують такі ціни, вони, ну, не всі можуть собі це дозволити, так? Я не буду казати про там якийсь upper middle class, найвищий там, чи найнижчий, але якщо ти живеш і працюєш, от зараз я вже почала серйозно знімати квартиру, тому що я все це подорожувала, коли я жила в підвалі. У мене було інше відео, я жила за $500 на місяць, тому у мене були кошти, щоб подорожувати. Я не відпочивала, я подорожувала, я дуже рада, що я подорожувала, я відвідала 8 штатів, там 10 міст за ці 2 роки, але я не відпочивала. А для чого потрібен відпочинок взагалі? Для того, щоб зробити крок у сторону і подивитися на своє життя, і подивитися, чи ти йдеш у правильному напрямку, чи ти рухаєшся туди, куди тебе кличе душа. День за днем я почувала, що ця робота жахлива, вона мене не розвиває, вона не дає мені достатньо грошей, вона не дає мені жодного кар'єрного зросту, чи що я перейду на наступну, я модераторка контенту, розумієте, куди там, які там, куди далі рухатися. І у мене я ніколи не хотіла працювати у цьому модераторстві, і я рекламки, Google Ads я перевіряю, от, тому що і оці реклами, консюмеризм, споживництво, мені це не, я туди не хочу рухатись, я хочу викладати. І я вирішила, що я просто не можу більше вкладати свій час у цю роботу, хай навіть яка б вона там не була проста, так, вона абсолютно емоційно мене і фізично ніяк не залучає, жодної інтелектуальної стимуляції, жодної соціалізації, тому що це все онлайн і remote, так, віддалено. І я вирішила, ну все, ну якщо я так буду продовжувати працювати, то моє життя буде просто стояти на паузі, тому що повністю з усією душею віддатися тому, що я хочу. Я хочу стільки всього робити з англійською мовою, ще я викладаю іспанську, але трошки, знаєте, воно так трошки пилом покрилося, мені потрібно це освіжити. Я б хотіла повернутися до іспанського викладання іспанської. Хотіла повернутися до групових занять англійською, тому що зараз у мене лише опція 1 на 1. Хотіла б влаштовувати цікавенні книжкові клуби, клуби обговорень, серіали. Тобто, бачите, тут я лише про це думаю, і я прямо свічусь. І мені потрібно туди йти. А я що роблю? Я працюю на неулюбленій цій американській роботі. Тому, що треба, щоб бути в змозі піти? Потрібно накопичити собі подушку безпеки. Англійською це safety net. В Америці ця safety net має бути достатньо велика. Мені вдалося накопичити на 3 місяці, що не дуже багато, так, але у мене ще є комплементарний дохід, так, додатковий з моїх уроків. Тобто мені знадобиться певний час, щоб вийти на мій теперішній рівень, Заробітку разом із моєю роботою на повний робочий день, але я готова до того, що я не буду більше подорожувати так, як раніше на Key West чи в Нью-Йорк, там, в Чикаго, але в мене буде свобода. Свобода робити те, що мені хочеться. Що ще ви маєте знати, коли ви йдете з роботи в Америці? Це те, що, напевно, ніде в світі більше так не працює. Вам потрібно попіклуватися про своє медичне страхування, бо зараз я на страховці від свого роботодавця, як тільки я піду, мене з неї знімуть. І тоді в мене не буде медичного страхування. Ви можете подаватися на страхування, якщо у вас взагалі нема доходу, для того, щоб кваліфікуватися на оцю безкоштовну страховку Medicaid на одну людину, якщо ви один, ви не можете заробляти більше 20 тисяч доларів на рік, що дуже мало, так? Це як поріг бідності. От, тому, якщо ви працюєте легально, так, ви все одно будете показувати дохід, тобто вам потрібно, ви не можете кваліфікуватися на цю страховку для обездолених людей, так, у яких нема доходу. Вам потрібно купувати свою страховку. От, але там буде якийсь період між тим, як ви звільнитесь, так, і купите нову страховку. Нова страховка буде коштувати втричі дорожче, ніж та, що дає роботодавець, 350 доларів вона буде коштувати, там теж залежить, так, але середня ціна 350 на місяць. Тобто це велика причина, через яку багато людей не йде з роботи, тому що вони бояться втратити свою медичну страховку, і також, якщо вони ще роблять накопичення на пенсію. Для американців це теж важливо, вони це роблять там кожного місяця, якщо це якийсь там законослухняний громадянин, який все робить за правилами, то вони трошечки кожного місяця відкладають собі на пенсію в один аккаунт, в інший аккаунт, трошечки в health savings account, тобто все, так знаєте, все, everything is taken care of, про все подбали. І у них система ця, ну, доволі добре працює, працювала, я не знаю, як зараз буде у майбутньому за 20 років, але людям подобається ця стабільність. А в моєму випадку я йду, тому що я не громадянка, я не знаю, чи я тут буду пенсію зустрічати. Я знаю, що для мене важливо прямо зараз. Це не працювати на роботі, яка не дає мені жодної стимуляції чи розвитку, і йти за своїм серцем. Мені було важко це зробити, тому що мені знадобився час, щоб накопичити цю safety net, так, фінансову подушку. В Америці вона <laughs> ну, взагалом кажуть, що треба, ну, мінімум на 2 місяці, а краще там на 3, 4, там 6, ну, взагалі ідеально на 12 місяців. Але у мене було відео, скільки я витрачаю на місяць, там було близько 2800, чи скільки я витрачаю, 2-3 тисячі. Ну і от порахуйте, щоб 3 місяці жити не працюючи, потрібно мені 9 тисяч, ну 10 тисяч доларів. А якщо в тебе є родина, то це більше. І ось вам відповідь на питання, чому люди не йдуть. Але на мою думку, буду закінчувати вже, скажу, що я думаю про американську оцю біготню.
Це правда, всі багато працюють, і саме тому, мені здається, американська економіка настільки сильна. І я рада, так, я рада, що <laughs> ця країна існує і що людям подобається. Вони працюють, вони отримують за це. Якщо ти правильно працюєш у потрібному місці і знаєш, як там рухатися по всім цим кар'єрним сходинкам, то ти будеш мати дуже класне життя. Якщо ти бізнес тут відкриваєш і правильно його там якось розвиваєш, в Америці можна побудувати дуже-дуже класне, комфортне життя. Але до цього треба бути готовим. Я, наприклад, зараз у своїй ситуації розумію, що мені набагато важливіше вийти з цієї гонки і хай заробляти там і не стільки, скільки я заробляю зараз, але мені набагато важливіше цей психологічний комфорт. Але це не американське мислення, скажімо, не типове американське мислення, тому я тут себе почуваюсь трошки, як, знаєте, такий трошки ізгой. Але, ну, різні люди, різні покоління. Я впевнена, що є ті, хто навіть серед американців, хто, як це, не зневажає, але не підтримує отой спосіб життя, який вже склався тут в Америці роками, що ти працюєш до 65-6. У мого хлопця мама зараз виходить на пенсію, їй 66 років. І я дивлюсь на це, і я розумію, що я не хочу виходити на пенсію і починати жити у 66 років. У мене зараз болить спина, бо я сходила на масаж вчора, і мені там щось не так зробили, і у мене болить, знаєте, ну прямо нерв так проходить. Я сьогодні вночі спала, і в мене боліла спина, і зараз я теж так. Я розумію, господи, коли ти вже такого віку, то в тебе, ну ти реально ти прокидаєшся, і в тебе, ну, напевно, щось болить. І я хочу жити своє життя, поки я молода, і хочу займатися тим, що мене наповнює, поки я молода. І так, звісно, навіть коли в мене щось буде боліти, там в 66 я це розумію, це життя, воно щось болить, але відкладати своє життя на потім – це не для мене. І, на жаль, я бачу, що величезна кількість людей, особливо в Сполучених Штатах, так живе, тому що в них просто немає вибору. В них немає вибору взяти перерву, подивитися на своє життя от зі сторони і сказати собі, а можливо, мені потрібно там переїхати у дешевшу країну, або, можливо, мені не треба купувати собі постійно щось нове, щоб ну, кредитка, рахунки по кредитці були, щоб мені це виплачувати потім кредитками чи оціми платежами. Як на мене, краще не купувати, але натомість купувати собі свободу тим, що ти просто менше працюєш або працюєш розумніше. А коли ти постійно от у цій гонці, то дуже важко зрозуміти, чи ти туди рухаєшся, чи ні. Тому отакі новини.
І у наступних відео ми з вами <laughs> будемо показувати, що буде далі, чи виживу я, чи ні. Дякую вам за те, що дивитесь, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи ви пішли у такий gap year, так, або gap 3 months, такий проміжок, так, 3 місяці пішли б з роботи ви чи ні. Мені цікаво взагалі у людей, що мене дивляться, що ви думаєте з цього приводу. Тож дякую і до зустрічі!